У 2023 році дорожнє покриття, що на вулиці Захисників України, раніше вулиця мала назву Гордіюк, відремонтували за майже 4 мільйони гривень. Однак не минуло і року, як на дорозі уже з'явилися значні вибоїни. Не встигли покласти дорожнє покриття, як на ньому уже з'явилося кілька ям. Власне, вартував аварійно-відновлювальний ремонт цієї дороги лучанам 3 мільйони 757 тисяч 385 гривень. І за ці гроші асфальт мав би бути у хорошому стані більше 2 років, адже виконавець робіт дав гарантію на дорогу. До слова, ремонтували дорожнє покриття ТОВ «Волиньдорбуд». Нині ж проблема не тільки у вибоїнах, а й у стані самого дорожнього покриття. Асфальт деформувався, тож хвилі на дорозі подібні ледве не до американських гірок. Про цю проблему ще у вересні 2023-го на черговій сесії говорила депутатка Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі» Алла Наточій.
Вже в кінці серпня, початок вересня були мої перші звернення до міської ради про те, що потрібно вже створювати дефектні акти. Так я знаю, що ця дорога робиться з гарантією, через те я відразу стала реагувати на те, щоб якомога швидше складали дефектні акти і щоб все ж таки за кошт людини, яка робила фірми, щоб вони були зроблені. На кінець зими цих ям стало набагато більше. І в багатьох місцях верхній слой асфальту взагалі здерся, так як то його і не було. І це є прикро, через те, що коштів витрачено чимало. Здавалося б, щоб це мало бути би хоч на декілька років, а фактично півроку пройшло, а вже можна було сказати, що асфальт весь кривий, весь горбатий.
Тож фактично гроші вклали у асфальт солідні, а ремонту вистачило на лічені місяці. За словами очільника департаменту ЖКГ Луцької міської ради Миколи Осіюка, уже були складені відповідні акти про аварійні ділянки на вулиці Захисників України.
По вулиці Гордіюк написано офіційний лист звернення з претензіями щодо виконання робіт по гарантійному терміну. Ну, наскільки мені відомо, підрядник зобов'язався при сприятливих погодних умовах виконати ці роботи.
І дійсно роботи почали проводити. Ось ці ямки знову залатали асфальтом. Однак знову ж таки, чи якісно – питання риторичне, як і те, чи надовго вистачить такого повторного ремонту.